Люди, які учора були згуртовані, які вчора робили все, щоб допомогти нашим військовим, люди, які із-під себе рвали і метали, віддавали практично останнє, щоб хлопцям все було добре, кудись розбіжались. Знаю сам особисто, які вже просто розслабились і займаються тим, чим займалися і до війни. Просто вже повірили Трампу або там я не знаю кому, що буде перемога, але це не так. Саме свіжі новини — це з окопів. Нічого хорошого нема. Ворог наближається. Люди, будь ласка, давайте згуртовуватися і допомагати тим, чим хто як може нашим хлопцям. На фронті катастрофічна біда. Реальна біда. Як можна достукатись, як можна, я не знаю, щоб ви зрозуміли, що реальна біда. Таке твориться, що нікуди, ні в які рамки воно не вставляється. Люди, схаменіться. Будь ласка, давайте допомагати хлопцям. Задонать 10-20 гривень. Не випій ту чашку кави чи там чаю, чи там, я не знаю. Раз у недільку зроби донат, і буде легше і на душі, і ти допоможеш. Є люди, які потребують во всьому. Ну, наприклад, є хлопці, які останні кошти з дому витягують, щоб купити 2-3 кружка, щоб відрізати ту арматуру, порізати, виготовити скобу, купити кислород, купити газу, купити там електродів. Це дуже-дуже потрібно навіть виробникам, які це все роблять для наших хлопців. А ми сидимо і чекаємо. Да? Чого чекаємо? Люди, в шапці профіля є номер карти. Прошу поширити відео. Будь ласка, може, хтось побачить. Кошти я вже паралельно тому, що чим я займаюся лопатами, обогрівачами, там, молотками, кірками і тому подобне, я ще займаюся і продуктами. То, що там розказують, що держава забезпечує продуктами, то може десь і забезпечує, а десь хлопці тупо сидять голодні. Так що допомагаємо хто як може. Будь ласка, поширюємо відео, допомагаємо коштами, в шапці профіля є номер карти, і не проходимо мимо. Пройдеш мимо, значить, чекай далі то, що ти колись або постійно все чекаєш. Всім щиро буду вдячний. Дякую за увагу. Працюємо далі і не проходь мимо. Слава Україні!